І так, доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами продовжуємо робити наших е, курчатко або совенятко. Основу ви вже зробили, ось така гарна у вас основа вийшла. Тепер нам треба зробити очі. Наприклад, якщо це ми будемо робити очі для совенята, ми беремо п'ятдесят копійок, обводимо їх на папері. Ось бачите, я навіть написала, обвели. Це будуть ось ці очі, що самі, от самі великі. Потім беремо або фетр, або фоаміран, тільки не, який не блистить. І ось так склали, приклали нашу, отак п'ятдесят копійочок, що ми обвели. Обвели, вирізали, і у нас вийшли ось такі подвійні біленькі оченята. Так точно ми робимо жовтенькі, тільки вже обводимо десять копійок. Бачите? Можна зробити, я зробила жовтенькі, ви можете зробити голубенькі, зелененькі, навіть сиреневі, які завгодно. А чорненькі очки, або ось в мене є полубусини, а ви можете зробити на один сантиметр ось просто чорненькі ось такі. О, ось так усе між собою склеїли. Бачите, вже схоже на очки. Тепер ключик. Беремо півтора на два сантиметри, вирізаємо клаптик паперу, складаємо ось так навпіл і ось малюємо, бачите? Ось намалювали, ось тут, о, ось так. Гарненько ключик намалювали, вирізали, і потім цей ключик треба вирізати або із фетру, або з фоамірану і підставити ось так під очки. Підставили, приклеїли і все разом приклеїли до іграшки. І у вас вже буде ось така совеня, буде вже бачити. Тепер треба зробити крильця. Крильця робимо, теж беремо п'ятдесят копійок, прикладаємо до паперу, обводимо і потім просто ось так домальовуємо ось такий трикутничок. Невеличкий трикутничок. Домалювали, і у нас вийшло ось такий шаблончик. Бачите? Ми його прикладаємо до фетру або фоамірану. Ось прикладаємо так, а потім ось так, і у нас виходить, ось бачите, ось наші крильця. Бачите? Тепер робимо лапки. Робимо лапки. Беремо кусочок Паперу два сантиметри на два з половиною. Складаємо теж навпіл і ось вимальовуємо лапки. Це вам доведеться малювати самим. Ось тут у нас, ось, бачите, ось така повинна вийти лапка. Ось така. Тут п'яточка, а тут раз, два, три пальчики. Ось так пів пальчика, потім, потім пальчик, ось так і п'яточка. Вирізаємо і виходить ось така заготовочка. Потім ми її прикладаємо до фетру або фоамірану, вирізаємо і приклеїмо до нашої іграшки. І виходить ось такі лапочки. Як зробити шапочку, ви вже знаєте, ми з вами робили. Але ж тут шапочка маленька, тому оцей ободочок треба вирізати із картону один сантиметр на вісім з половиною. І тоді вийде ось така шапочка. Якщо хочете трошки більше, значить робимо трошки длінше. Тепер, що з нашим курчам? Все крильця ми робимо так само, лапки робимо так само, клювчик робимо так само, тільки він повинен бути двойний. Ось так. Двойний. І можна зробити шапочку, а можна зробити ось теж. Тихо, нікуди не ходи. Ось, бачите, у нас виходить, вирізаємо два з половиною на два сантиметри клаптик паперу і просто малюємо ось такий от раз, два, три. Буде у нас о, ось так зверху. А? Грібінець такий. Зробимо потім на фетр або на фоаміран і приклеїмо. А очі у нашого цыплятки просто ось такі звичайні ось оченята. Або робимо із полубусин, або один сантиметр вирізаємо з фоамірану. І вийде у вас курча. Я, я думаю, у вас усе-усе вийде. До побачення, до зустрічі!